Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Цього тижня ми відчували вплив поля зниженого атмосферного тиску та його атмосферних фронтів. Проте вже надалі ми очікуємо зміну синоптичної ситуації. До території України надійде потужний антициклон, який принесе істотне похолодання. У найближчі кілька діб по території України прогнозуємо різноманітну погоду як по території, так і по датах. Зокрема, 31 січня територія України залишатиметься ареною боротьби між південним теплим циклоном з центром над Приазов'ям та потужним холодним антициклоном з центром над Фінляндією. Виступ антициклону визначатиме у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях погоду без опадів з помірним морозом. Нарешті території ще господарюватиме циклон з атмосферними фронтами, зумовлюючи сніг на південному сході країни з дощем. У південних та Дніпропетровській областях утворюватиметься ожеледь та налипання мокрого снігу. Повітряні потоки завтра рухатимуться з півночі та північного сходу зі швидкістю в межах 7-12 метрів за секунду. У північно-східних областях очікуємо на локальні пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. У неділю рух повітряних мас буде переважно з північних широт з помірною швидкістю. Температурний режим у наступні кілька діб буде доволі суворим, адже за рахунок надходження холодного повітря з полем високого атмосферного тиску з півночі завтра, 31 січня, у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях температура вночі знизиться до 12-17 градусів. У денні години очікуємо в межах мінус 9, мінус 14. Лише на Закарпатті за рахунок впливу гір як захисного бар'єру від холодного північного повітря значення температури протягом доби будуть близько 0 градусів. У всіх інших областях температура вночі та вдень коливатиметься в межах 5-10 градусів морозу. На Приазов'ї, Луганщині та у Криму від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла. У неділю очікується холодна погода з температурою вночі 20-25 градусів морозу, вдень мінус 13, мінус 18. У південних, Дніпропетровській, Луганській та Донецькій областях вночі мінус 12, мінус 17, вдень 8-13 градусів морозу. В Криму та на Закарпатті протягом доби 0,8 градусів морозу. В понеділок в Україні очікуємо подальше посилення морозів на 2-6 градусів. Бережіть себе та близьких, піклуйтесь про найменших та слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.